Вітаю вас, дітки, від всіх казок низенький вам уклін. Я казка мудра хочу вам сказати, що кожен з вас мене повинен знати, бо, кажуть, казка вчить на світі жити та правду й волю завжди боронити. Запрошую вас у країну казок. Прослухайте уважно загадку і відгадайте, з якої це казки. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок, скок, покотився, так, колобок. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козу ту ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, це казка «Коза Дереза». Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Я бичок, беремлячок, солом'яний в мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Так, молодці, малята, це казка «Солом'яний бичок». Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. Так, це казка «Курочка Ряба». Молодці, казки ви пригадали. А тепер давайте згадаємо з вами казкових героїв. Які вони, добрі чи злі? Якщо казковий герой добрий, то смайлик буде веселий. Якщо злий, то смайлик буде сумний. Змій Горинич. Так, злий. Сірий вовк також злий персонаж. Баба Яга. Правильно, зла. Карабас-Барабас. Так, злий. Снігова королева. Також зла. Івасик Телесик. Добрий. Лікар Айболить. Так, добрий. Колобок. Також добрий персонаж. Зайчик-побігайчик. Добрий. І Дід Мороз також добрий. Молодці, діти, ви впоралися з усіма завданнями, пригадали казки та казкових героїв. До побачення, дякую за увагу.